9 метрів.
Ще раз можна?
2:10.
Сьогодні вночі від російської агресії зруйновано заклад освіти, де отримували освіту діти з порушенням зорової функції. Тут діти навчаються, проходять повний курс реабілітації.
Большой. Будем туда потихонечку это все складывать. Сегодня первый день после отпуска, рабочий день. Знаєте, все, що відбувається, це логіки просто не поддается никакой, это уже разрушение идет всей системы образовательной. Очень, очень неприятно, очень болезненно. Последствия ужасные.
Моя школа — це заклад, який я люблю, і все, я в шокі.
Так, як 23 числа ми виходили з настроєм прийти на слідуючий день, вчитися. Отак це зараз і залишилося. Оці наші поробочки ми робили тут навпроти, да, навпроти працювала вчитель, колега моя, і вона, ну, жила тут, жила, працювала, дуже була гарна вчитель. Да, вона приїхала і живе зараз у Росії. Ну, зараз вона вже не працює в школі, але вона ж дзвонила мені, да, коли це сталося. І саме страшне, що вона сказала: ну, Зіночка, тебе не будуть трогати, ніхто не трогає. Да? Ну, я просто перервала її відношення, тому що я не можу. Тобто вона зовсім не розуміє, що тут. Я говорю, тут вбивають дітей, тут вбивають.
Розрушають життя. Від кого нас захищають? Від кого? Я не зрозумію, від кого нас захищають.
У меня учился здесь сын со второго класса, он здесь учился. И вот в этом году его класс выпустился со школы. Мы здесь рядом живем, пришли посмотреть, что сотворили эти нелюди с учебным заведением. 1 сентября должны были детки идти в школу.
Впевнена, що нам все вдасться. Вони руйнують, а ми будуємо.